Зараз давайте розглянемо перехресні запити. Це запити, у яких необхідно вибрати, зробити звіт за якимись двома параметрами. Ну, наприклад, давайте з вами визначимо структуру даної бази даних, нам вже знайома. Давайте знайдемо середній вік у студентів у кожній групі на кожному факультеті. Отже, для цього нам потрібно створити запит. Якщо у кожній групі на кожному факультеті, потрібно нам вибрати таблиці група, факультет. Назва група, назва факультету. Очевидно, потрібно ось тут, до речі, тип запиту змінити на перекресний. І нам потрібно визначити вік, середній вік. Так як у нас у таблиці тут немає такого пункту, як вік, нам його необхідно визначити. Тут у нас є дата народження, вік – це кількість прожитих років. Для того, щоб визначити кількість років, які прожила людина, ми використовуємо спеціальну функцію DATEDIFF. У нас знаходиться функція, встроєні функції дата время, DATEDIFF. Вона визначає кількість пройдених днів, місяців та років між датами. У нас дата друга – це поточна дата. Перша дата – це дата народження. Зайве прибираємо і встановлюємо інтервал, що у нас будуть роки. Так. Воно від другої дати віднімає першу. Отже, від поточної дати віднімає першу і по рокам. Вставляємо. Середній вік – це використовуємо функцію AVG, особливість перехресного запиту, що необхідно, це говорить про те, що необхідно визначити, що у нас буде заголовками, що буде значенням. Трошки не поміщається. Ось таким чином.